Дрогобич – місто-меморіал, місто-ідеал, місто, у якому хочеться бути, дихати і жити. Воно одне із тих патріархальних галіційських закутин, де кожен камінь напоєний історією. Одним із перших, хто уславив давній град з його майже тисячолітнім минулим, був Юрій Дрогобич-Котермак, бронзова скульптура якого ось уже понад два десятиліття стоїть в самому середмісті Дрогобича. Він – український гуманіст, автор першої друкованої книжки, астроном, королівський лікар, доктор медицини, математик, філософ, поет, а ще ректор Болонського та декан Краківського університетів. Це за його пам'яті понад півтисячоліття тому тут, в основі Замкової гори, вже здіймалася до неба дзвіниця костелу святого Варфоломія, яка первісно служила оборонною вежею, на що й донині вказують кам'яні стрілецькі бійниці. Поруч такий же давній і не менш загадковий Варфоломіївський костел, архітектурний зразок готики та барокко. Кажуть, тут стояв язичницький ідол, од якого в екстер'єрі храму зосталися лише рука, голова та нога. Поруч портал бічного входу з гербом Дрогобича і корони польської, чи не єдина вціліла пам'ятка про битву слов'янських народів проти Тевтонського ордену під Грюнвальдом року 1410-го. Інтер'єрні розписи датовані кінцем 14 століття, чимало з яких разом з іншими цінними речами зникло в роки Другої світової. Скарби шукали навіть у мармуровому надгробку Катерини Рамултової, власниці соляних промислів давнього Дрогобича.
Мабуть, немає такої місцини в центральній частині міста, звідки б не виднівся шпиль ратушевої вежі. 1244 року Дрогобичу надане магдебурзьке право, підтверджене згодом королем Казимиром IV. Саме тоді виникла потреба у магістраті. Ідея побудови нової ратуші на ринку постала перед Першою світовою війною. На фронтоні герб з тими ж дев'ятьма топками солі, акурат за кількістю соляних копалень. Ось і ошатний внутрішній дворик, звідки східцями можна піднятися на саму щоглу, долаючи височину з 15-поверховий будинок. На чотири сторони світу справно відлічує час головний дрогобицький хронос. На пагорбку серед красних сел Дрогобич сміло розпростерся. Так писав про це бойківське місто ще 1861 року Микола Лисикевич, один із маловідомих нині галицьких поетів. Направду, захоплююча панорама відкривається звідсіль. Місто виглядає немов іграшковий макет, і ти забуваєш, як багато можна втратити, не побувавши, скажімо, он там, на передмісті Зваричі, де ніби добрі духи витають над старою церквою святого Юра. Вона цікава вже тим, що всередині 17 століття була обміняна на ту ж сіль, розібрана та перевезена волами з Прикарпаття. Оковані двері, як і колись, відчиняються таким же правічним ключем. А зі стін постають літописні лики святих і звичайних мешканців міста.
Церква Святого Юра — це, направду, одна із найгарніших пам'яток, найунікальніших, і, можна сказати, навіть не тільки України, а загальному і Європи. Причому церква авторська, відомий і архітектор, і художник. Прізвище нашого художника Дрогобицького, Медицького, поки що відоме тільки вузькому кругу. Там того року була прекрасна подія, церква ввійшла до ЮНЕСКО світової спадщини. Найбільша цінність для любого храму — це, безперечно, енергетика. І в наших церквах вона, безперечно, є присутньою. Якщо ви звернули увагу, ось тут найближче видно, можна подивитися, ось, наприклад, такий сюжет біблійний, чудо апостола Павла на Мальті, але на Мальті він малює наші гори Карпати, наші ялинки. Святого Юрія страчує на Дрогобицькій площі. На одному із акафістів ми маємо зображено меценатів.
На іншій міській дільниці під назвою Жидівський лан від середини 19 віку вражає своїми монументальними обрисами найвеличніша в Україні хоральна синагога, традиційно увінчана головним символом іудаїзму Торою. А довкола, мабуть, як і в давнину, клекоче ярмарковий люд. На цих одвічних дрогобицьких декораціях 1892 року у родині юдейського торгівця тканинами прийшов на світ Бруно Шульц. І ніхто не міг знати тоді, що мало чим помітний земляк стане колись Нобелівським лауреатом з літератури. А життя його раптово обірве нацистська куля. Тут таки, на цьому меморіальному бруці. Нині ім'я Бруно стало, так би мовити, брендовим у рідному Дрогобичі. От тільки його книжок у цих закладах ви не знайдете. Зовсім за іншим сценарієм складалася доля подруги його дитинства Елізабет Бергнер, у майбутньому оскароносної акторки театру і кіно. Відомо також, Бруно Шульц мав хист до малювання. Це єдина серед усіх робіт, присвячена Івану Франку та письменниці Уляні Кравченко. З Дрогобичем пов'язано кілька епізодів з біографії Каменяра. Це навчання в тодішній нормальній, по-теперішньому загальноосвітній школі при монастирі отців Василіан.
В цьому місті відбувалося формування майбутнього письменника і мислителя. Саме тут він розпочав перші літературні спроби, здобув щирих приятелів і навіть закохався в сестру гімназіяльного товариша Ольгу Рошкевич. 1867-го Франко поступив до Дрогобицької гімназії. На фронтоні будинку такі ж монументальні барельєфи молодих радикалів Василя Стефаника та Леся Мартовича, які змушені були перебратися сюди з Коломийської гімназії на початку 1890-го навчального року. Поруч ліроподібна туя, наче символ мистецького духу, що панує довкола цього міського закутка. Культурним реформатором на зорі української незалежності зі встановленням в місті нових пам'ятників та перейменування дрогобицьких вулиць, майданів і скверів, надання їм національного забарвлення можна назвати громадського діяча, краєзнавця, письменника і педагога Михайла Шалату.
Початок роботи над цим пам'ятником, точніше розмови і приготування, почалися тоді, коли було це так зване перебудування, чи, як казав Горбачов, перестройка. І в 1988 році задумали як символ національного відродження побудувати у Дрогобичі пам'ятник гарний Шевченкові. Дуже довго вибирали місце. Як завжди це буває, той хотів там, той хотів десь за Дрогобичем по дорозі до Львова, той хотів на дорозі десь до Трускавця. Мені, як голові комітету, могли потелефонувати і о 4-й ночі. І завжди пропонували, той хотів у шапці Шевченка, той хотів сидячого, той хотів з бандурою. Пам'ятник вдалося побудувати щойно в 1991 році. І саме з цього часу визначено, оскільки відкривали пам'ятник 21 вересня 1991 року, то і цей день прийнято вважати днем міста. І на той час вирішили, що Дрогобичу 900 років.
У кожного зі згаданих видатних осіб – Котермак, Франко, Шульц – була їхня мала батьківщина, яка надихала їх до творчості. Це легендарне місто із присмаком солі – Дрогобич.